Привіт, шановні підписники! Сьогодні в нас іде культивація поля, теж по наймам. Працюю я, ось один тракторист. Трактори в мене, вибачте за такі трактори, трактор МТЗ 3522, це новий, вибачте, просто гарний мод попався. І другий трактор Lizard 250. Не знаю, чи такий мод існує в реалії, довіжу, покажу вам. Другий трактор ходить із культиватором КПМ-10. Цей на 250 кінських сил, а той на 390 трактор. Тут ширина начебто 7 метрів чи скільки, а на тому культиваторі то ростельмашевський культиватор більше, наче, точно зараз не скажу. Одне поле 4 гектари, одне аж 11 начебто, культивуємо. Тут по ріпаку, друге поле по пшениці, по сої начебто. На цьому полі, напевне, будуть кукурудзу сіяти, а на тому не знаю що. Ось йде найманець. До речі, дивіться, після культивації ось стерня по сої і по ріпаку залишається. Відео було не дуже інформативне, але просто вже вечір, немає сили натхнення викладати багато відео, тому всім до скорих зустрічей. До речі, один день я записую пару відео, це у вихідні дні. У робочі дні може по одному відео. Тому всім до скорих зустрічей.